План мобілізаційних заходів на Прикарпатті виконано на вісімдесят два відсотки. Упродовж місяця четвертої хвилі мобілізації її показники виконали Надвірнянсько-Богородчанський та Івано-Франківський військкомати. І лише на тридцять дев'ять відсотків із планом справився Тисменицько-Тлумацький об'єднаний військкомат.
тридцять дев'ять відсотків, я ще раз кажу, це недопустимі цифри. Є середня цифра по району. І є об'єктивні причини, що в Верховині, що в Косові, що в Рогатині. Ну ми це розуміємо. Так. І є питання кадрові, але тут відповідальність людини, яка є військовим комісаром. Військовий комісар повинен роздати завдання, повинен довести плани, і всі їх повинні виконувати.
В обласному військкоматі низькі показники обґрунтовують частою зміною місця перебування військовозобов'язаних. Відтак, майже половина з них не проживають за місцем реєстрації. Тож, задля вручення їм повісток військові комісари налагодили співпрацю з підприємствами.
Повістки, згідно закону, вручаються голові підприємства чи директору підприємства. Він зобов'язаний оповістити і забезпечити прибуття військовозобов'язаних для проходження медичної комісії.
Ще одна перешкода у виконанні мобілізаційних планів – незадовільний стан здоров'я військовозобов'язаних.
Було викликано для проходження військово-лікарської комісії більше п'яти тисяч військовозобов'язаних, із них виявилось двадцять п'ять відсотків придатних, тридцять відсотків непридатних і направлено до, до, на, до обстеження сорок п'ять відсотків.
Між тим, в обласному департаменті охорони здоров'я констатують зростання випадків хірургічного втручання.
Люди, які ходили з хронічним геморроєм чи гайморитом, вони направду так собі і ходили. Коли прийшлося зараз проходити ці всі комісії, звичайно, вони на комісіях жалілися, і вони були всі направлені, і лікарні наші зараз переповнені тим, що проходять оці хлопці, проходять зараз часткове лікування.
Загалом, з початку четвертої хвилі мобілізації розшукується понад вісім тисяч військовозобов'язаних. І вже відкрито двадцять п'ять кримінальних проваджень за ухилення від мобілізації. До прикладу, торік всього було порушено три десятки проваджень за даною статтею. Вона передбачає позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
Разом з обласною прокуратурою принципово будемо підходити щодо вивчення кримінальних проваджень і обов'язково по тих сільських радах, де озвучено в довідці військового комісару, що сільські та селищні голови відмовлялися отримати повістки та оповіщення. Я думаю, що в такому вузькому колі доречно було б зустрітися Поцікавитися, чи писали вказані посадові особи пояснені записки по факту ігнорування норм діючого законодавства.
Загалом в Україні щодо виконання плану мобілізаційних заходів Прикарпаття знаходиться на восьмому місці. Відтак, ані у військкомісаріаті, ані у правоохоронних органах не сумніваються у повноцінному виконанні завдань, поставлених керівництвом держави. На це Івано-Франківщина має ще два місяці до завершення першої черги четвертої хвилі мобілізації. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.